Усім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha. Сьогодні я отак неочікувано до вас вриваюсь зі своєю династією. Так, вже нарешті не будівництво, а щось цікавіше, наприклад, якийсь геймплей. Ой, чесно, я готувалася дуже довго, там пробувала щось знімати, коротше, ставити якісь пози, я зрозуміла, що це взагалі не моє, я буду грати так, як я хочу, все. <laughs> Ось, сьогодні ми бачимо нашу персонажку Бетті. Це наша буде така основна героїня. Вона собі зараз працює спокійно і навіть не підозрює, що чекає її попереду. Загалом вона підліток, е, проживала дуже довго з батьками своїми, потім батьки розлучилися, мама захворіла на рак, зараз її вже відповідно немає. Ось, а батько пішов в запій, почав там щось буянити, коротше, дуже чудити по життю, е, підсів на якісь азартні ігри і тому подібне. Батька вона вже дуже давно щось не бачила, він десь там просто загуляв конкретно, і вона вимушена після школи, так, вона підліток, мусить підробляти офіціантом, щоб заробити собі хоча б на якусь їжу та одяг. І тут неочікувано їй телефонує батько і говорить про те, що от в нього там було все погано, він, коротше, десь грав якісь азартні ігри, і так вийшло, що він програв той будинок, в якому зараз живе Бетті. Бетті, звичайно, просто в шоці, починає всім телефонувати, там питати, що взагалі відбувається в сенсі, ну, вона ж там <laughs> живе, куди їй повертатися, вже пізно, вона має йти додому, вона вже матюкається, зі всіма свариться, вияснює там відносини, тому що що це таке? Їй потрібно десь повернутися додому, а вже говорять, що ось проданий будинок. І батько їй сказав, щоб вона е, їхала до його мами, тобто до бабусі, жити. І <laughs> наша бідна Бетті стоїть, не знає, що робити, тому що бабуся живе в іншому місті, е, в неї тут школа, робота, плюс е, з бабусею дуже погані відносини, це просто, ну, реально найгірший варіант, це, який може бути, це поїхати от саме до тієї бабусі. І ось наша Бетті плаче, її намагаються підтримувати, вона вже просто ледве ходить на ногах, вона вже не може навіть працювати, ледве там взяла ті тарілки, вона не знає просто, що їй робити, як їй жити далі. На неї якось забагато звалилося за цей вечір, вона підліток, тут їй говорять, що треба ось купити квиток, поїхати вже до своєї бабусі жити, а з тою бабусею в неї були прям дуже жахливі відносини. Та бабуся просто така мерзенна, вона така стара, вона там дуже багато ворчить і така просто неймовірна жінка. Тут до неї підходить подружка бабусі, але по маминій лінії. <laughs> Зараз її бабуся по маминій лінії живе в Італії. Ось, і оця жіночка нагадує про те, що колись її бабуся по маминій лінії е, пропонувала їй, щоб вона переїхала е, в інше місто, тому що там в них є Е, квартира, якась там закинута така кімната, як вона розповідала, і колись в неї там була така пекарня чи то бар, щось вона там вела якийсь свій бізнес. Але то було вже двадцять років тому, зараз вона їх, виїхала в Італію. Ось. І е, ну, ця подружка тої бабусі підійшла і нагадала про те, що ця бабуся <laughs> по маминій лінії, боже, я надію, що ви не заплутались, пропонувала їй колись переїхати от саме туди. Ну і, звичайно, вона відмовлялася від того, тому що це знову ж таки переїзд в нове місто, трішки далеко, це змінювати школу, а вона вже випускний клас, і якби, ну, дуже, дуже важко з цим всім. І зараз вона така сидить, бідний підліток, <laughs> просто не знає, що їй робити. В неї все життя рухнуло просто, тому що в дитинстві в них була дуже класна зразкова сім'я, все було чудово. І от просто в один момент все пішло от якось не так. Вона взагалі не знала, що їй робити. Просто так от сидить бідна, боже, мені її так було шкода. Всі колеги підходили, щось їй радили, там сиділи, спілкувалися з нею, поки не було клієнтів, відповідно. Ось, і вона зрозуміла, що їй потрібно вибирати між двома варіантами. Або жити з нелюблячою бабусею, яку вона просто терпіти не може. Вона розуміла, що це буде просто жах, і вона вирішила набрати до тієї бабусі з Італії. І ось тут я зараз швидко розповім про цю саму бабусю. В неї була така невеличка кімната, плюс з бізнесом на першому поверсі, в такому історичному місці. Це зовсім, ну, трішечки далеко від того місця, де проживає наша Беті. І та бабуся їй говорила, що вона не буде продавати ні цю квартирку, ні той бізнес, можливо, вони колись будуть займатися цим. Тобто вона залишила саме цей бізнес для дітей, так би мовити, для своїх внуків. Але Беті тоді не хотіла переїжджати саме через те, що то вже була закинута така будівля, але зараз вона передумала і <laughs> вирішила все ж таки поїхати туди, ніж жити з тою бабусею. Вона попрощалася зі своєю подружкою, поїхала на вокзал, замовила собі поїсти. Вже була така досить пізня ніч, ну вже майже збиралася світати, так би мовити. Вона, боже, там хтось в труселя <laughs> пройшов. Вона поїла, ну що сказати, це типу як вокзал, але вона зайшла в якусь качалку на вокзалі. Боже, що в неї з тарілкою ще досі? <laughs> Я не можу зрозуміти, що тут відбувається взагалі на цій картинці. Чого вона їсть із, е, зі столу? Чого вона, боже, вона ще й нюхає його. Ладно, в неї вже просто, знаєте, нерви здали, ось, тому ми її не засуджуємо. Вона, значить, купила білети, подумала все ж таки, що ліпше жити одній, в якійсь такій трішечки старенькій хатинці, така, та, помахала собі головою, ніж жити з неулюбленою бабусею. І в неї настрій трішечки поліпшився, вона собі Ех, купила знову ж таки квитки. Е, їй повезло, тому що відразу там буквально через двадцять хвилин приїхав потяг, вона собі спокійно сіла і змогла поїхати в нове місто. Вона домовилася зі своєю подружкою, що вона там потім збере її речі і відправить поштою, тому що зараз вона не могла повернутися в той будинок, бо там був батько і тому подібне. І ось нарешті вона добралася, добралася до того будинку. Так, якщо що, їй пощастило їхати в дуже швидкісному потягу, через те вона так швидко сюди дібралася. Ну, давайте уявимо, десь через годинку, а машиною їхати потрібно було б десь там дві-три години. Ось. Загалом вона взяла там ключі від цієї квартири, там сусідки, і пішла дивитись на свої нові володіння. Вона взагалі не знала, що її очікує, в неї були якісь такі двоякісні відчуття, тому що от вона приходить, їй сподобалось навіть в під'їзді, така вау, так запах класний, чистенький під'їзд. І тут бабац, вона заходить в цю квартиру, в цю хату. Це така однокімнатна квартирка, <laughs> вже по обличчю її видно, що їй не дуже сподобалось. Така однокімнатна квартирка, видно, що тут вже дуже давно ніхто не жив, тут багато всяких павуків, павутиння, стіни вже всі тріснуті, все в такому занедбаному стилі. Ну, бо, звичайно, вже тут не жив ніхто двадцять років. <laughs> Боже, наша бідна Беті просто сумна, просто погляньте на її обличчя сумне. Вона вже задумалась, можливо, все ж таки треба було відправитись до тієї бабусі неулюбленої, пожити, вона хоча б в гарному будинку живе. Але що поробити? Вже вона прийняла для себе таке рішення, вона вирішила спробувати все ж таки себе пожити самій тут, так, так як вона вже і сама жила. В принципі, в тому будинку вона вже і працювати вміє, вона поєднувати зі школою це вміє. Чому не спробувати, от якщо є така можливість? Вона собі е, трішечки прибрала павутиння там, де вона мала е, жити, так би мовити. <laughs> Вона взяла з собою такий спальний мішок, трішечки попротирала все і вирішила лягти відразу спати, тому що вона дуже втомилася, вона цілу ніч не спала, там вже світає за вікном. Так би мовити, вона вирішила залишити всі свої проблеми на завтра, вже на сьогодні, тому що вже світає. Як бачите, тут дуже красивий вид за вікном, дуже красиве місце. Ось, тому я думаю, що в неї не мало б бути все прям так погано, як вона от зараз собі так накрутила. А зараз я надію, що вам сподобалася ця серія, вона була така дуже швидкою, <laughs> пробною. Ось, я навалила вам зразу контенту, дала вам так багато драми, але я просто не хотіла дуже довго розтягувати драму, я хотіла от зразу перейти до суті зразу в першому <laughs> відео. Ось, вона переїхала. Отже, дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі в нових відео, всім па-па!